Столиця незалежної України?
Я дуже-дуже погано знаю історію. Харків?
Добре, скільки Україна на даний момент незалежна?
Це 33 роки, ні? Точно знаю, був Київ і є. <laughs> Не знаю.
Ну, чому ти подумала про Харків?
Я от просто пам'ятаю це з історії Кий, Щек і Хорив, і чомусь я подумала, що цей Хорив — це як Харків. Не знаю, оце просто якісь такі асоціації. Ну я насправді дійсно не знаю. Не можу сказати точно. Ставте мені два.
Незалежної? Хіба не Харків? Харків.
Ось, якщо ти на мене підписаний, я дам тобі 1000.
Добре, зараз подивимося.
Добре, так, бачу, що підписаний, тримай твою 1000. А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Харків і Київ?
Ну, з чого ти взяв, що Харків?
Ну, чисто. У мене просто маякнула така думка, що, ну, зі спогадів, що я десь чув, що перша столиця був Харків, а потім змінило на Київ. Якось навіть рік часу Харків, здається, не був навіть столицею.